Вінницька область.
Добрий вечір, хлопці.
У Вінницькій області. Ну, собі шукайте, чоловіче добрий. Що хочеш?
Товариш інспектор, покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Я слухаю вас. Посвідчення водія, техпаспорт ваш.
Я вам пред'являв.
Це в ту сторону. Оберіть.
Я знімаю ваші протиправні дії.
Добре.
Я хочу бачити ваше посвідчення водія. Я, я не буду знімати.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка, для складання протоколу. Я представився вам.
Я хочу побачити ваше службове посвідчення. Хочу побачити вашу посаду. Я хочу побачити, що ви дійсно працівник даї.
Да.
Так. Я не думаю, я думаю, я не знімаю, я прочитаю, добре?
Будь ласка. Будь ласка, читайте.
Ви не нервуйтесь, тому що ви на роботі і я маю право.
Читайте. Вас, знаєте, скільки вас таких?
Дацько Василь Михайлович. Дійсне до одинадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Приємно. А де вас, ваш нагрудний знак?
Можна поговорити? Можна? Да, алло. Да, я слухаю. А ну чекай, я передзвоню тобі, добре? Ну так давай я передзвоню.
Я чомусь впевнений, що працівники даї...
За, но, за нуль три тридцять сім мій, на- мій нагрудний знак.
Я перше, перше, я чомусь впевнений, я чомусь впевнений, що працівник даї під час виконання службових обов'язків повинен користуватись тільки засобами зв'язку, які вказані в наказі Міністерства внутрішніх справ.
Будь ласка, ваші, док... ваші документи, будь ласка. Це, це мій особистий засоб зв'язку.
тридцять третій. Я вірю. Ви маєте право ним під час несення служби користуватись? Це питання, можете не відповідати. Нагрудний знак я не бачу.
Е, ва, будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт дайте.
Нагрудний знак я не бачу.
За нуль три тридцять сім я показую. Бачите?
За нуль три тридцять сім. Дуже приємно. Ви складаєте адмінматеріали?
Так.
Можна я підійду в машину, ви підійдете складати адмінматеріали?
Чого в машину?
Ну я не хочу виходити з машини. Ви мені показували їхати, стояти. Ви вказали причину зупинки, нервово зі мною спілкуєтесь. Таке враження, що я прийшов додому і щось хочу від вас.
Я не нервово. Ви мене... Е, нервово ви спілкуєтесь. Я нормально, я нормально з вами спілкуюся.
Ви робите свою роботу. Правильно, питань немає.
Нормально з вами спілкуюся.
Нормально, але... Але ви таке враження, що робите мені якісь, ну, одолження чи що, що я цей.
Нервуєте ви, пан водій. Я, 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 нормально, я нормально з вами спілкуюся, то ви бігаєте тут з камерою.
Я стою вже десять хвилин, ви мені махаєте їхати.
Камеру можете ще взяти.
Ні, на вас буде написана скарга, тому що ви працюєте Жетон не видно. Ви зупиняєте на пішохідному переході. Е, Не знаєте, що ви повинні вимагати водія.
А чого ви зупиняєтеся на пішохідному переході? От скажіть, ви водій, ви маєте знати правила дорожнього руху, де зупинити забороняється.
Я, зуп... я спитав вас. зу- Я вас інспектор, я виконую законні вимоги е, праці- працівника даї.
Якщо я вам з вас зупинив, ви маєте прийняти право зупинитися. Правильно, а чого ви зупиняєтеся на пішохідному переході?
Ви мені вказали, де, я під'їхав, там став. Я стою вже десять хвилин.
Чого ви, а чого ви порушуєте, зупиняєтеся на пішохідному переході?
Так, ми говоримо про що. Я можу далі їхати чи ні?
Ви можете їхати далі, так. Да.
Можу, так?
Після складання протоколу.
Добренько, підійдете.
Да.
Підійдете до машини, будемо складати адмінматеріал.
Я буду тут писати протокол, не в темноті біля машини.
Будь ласка, але дуже мало часу у вас є на це.